Я не хотів ловити ностальгію, але сьогодні варто згадати канал, який був одним із перших в Україні, хто зробив аніме масовим продуктом, який свого часу став справжнім феноменом для українських глядачів. Якщо ви росли у двохтисячних, то напевно пам'ятаєте, як це диво відкривало двері у світ японської анімації, перетворюючи звичайні вечори на щось унікальне. Звісно, мова йде про Q T V. Головною магією каналу була його доступність. У часи, коли аніме ще не було мейнстримом, Q T V сміливо транслював серіали, які стали культовими. А наш рідненький український дубляж дозволив глядачам усіх вікових категорій насолоджуватись історіями, які в той час були дійсно унікальними. Пам'ятаєте Наруто на Q T V? В той час цей аніме-серіал став справжнім хітом. У школах обговорювали техніки ніндзя, героїв і різні сюжетні битви. Для багатьох українців саме Q T V став першою зустріччю з цим легендарним аніме. А ось появився Зошит смерті. Це аніме принесло абсолютно новий рівень розуміння. Типу ти дивишся і такий: ого, а це не похоже на інше. Інтелектуальне протистояння Лайта й Ел залишило незабутній слід у моїй голові. Тим паче, безумовно, серіал став культовим. Його обговорюють навіть ті, хто до цього не цікавився аніме. Не варто й забувати про Бакуган. Для молодшої аудиторії це аніме стало справжнім вибухом. Хоча, в принципі, що для молодшої? Для любої аудиторії. Він не лише був цікавим, а й породив цілий рух навколо гри з бакуганами, магнітними кулями, які розгорталися у фігурки монстрів. Магазини переповнювались іграшками, а діти, ну, і я в той час, обмінювалися, змагалися і вигадували свій власний сюжет. Бакугани стали не просто розвагою, а частиною дитячої культури того часу. Захотіли чогось моторошного? Готична атмосфера, темний стиль, похмурий Лондон, боротьба з вампірами – все це могли побачити у аніме «Хелсінг», яке теж транслювалося на Q T V. Набридло це? То нічого, дивіться епічне аніме з великою кількістю динамічних битв, де присутні красиві персонажі, крутий дизайн. То бліч до ваших послуг. Та що й казати про різнобарв'я аніме-контенту. Сталевий алхімік, Король шаманів, Пірати Чорної лагуни, Ван Піс, Монсуно, Євангеліон. Чому Q T V став ковтком життя для аніме? Перш за все, канал зробив аніме доступним. Український дубляж дозволив кожному глядачеві зрозуміти і насолодитися історіями без необхідності шукати переклади чи субтитри. До того ж, Q T V охопив різні жанри – від легких пригодницьких серіалів для молодшої аудиторії до глибоких психологічних драм, трилерів для дорослих. Крім того, Q T V сприяв формуванню аніме-спільнот.
Завдяки трансляціям каналу люди почали об'єднуватися за спільними інтересами, створювати клуби, організовувати спільні перегляди. Для багатьох саме цей канал став поштовхом до знайомства з таким жанром, як аніме. Q T V подарував українцям не лише улюблені серіали, а й відчуття спільності. Це був той канал, який допоміг сформувати культуру сприйняття аніме в Україні, відкривши для нас цей чудово різнобарвний світ. Навіть через роки після припинення трансляцій Q T V залишається в серцях тих, хто вперше познайомився з японською анімацією саме завдяки цьому каналу. А яке аніме на Q T V ви пам'ятаєте найбільше?